Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Наразі розпочинаємо нашу кармічну подорож водною стихією, зокрема, у тих водах Світового океану, які символізує знак зодіаку Риб. Адже дванадцятого січня інгресію вузол майбутнього робить саме у цей знак, а вузол минулого кету у знак зодіака Діви. Триватиме цей транзитний період до двадцять сьомого липня наступного року. Звертаємо увагу, що активізацію даних сфер гороскопа ми відчули ще по осені минулого року, адже вісімнадцятого вересня у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Риб вже відбулось місячне затемнення, і аж у лютому дві тисячі двадцять сьомого буде завершальне затемнення цього циклу на цій осі у знаку зодіака Діва. Тож майте на увазі, що практично цей весь дворічний період ми над цими сферами активно працюємо. Звертаємо увагу також, що вузли рухаються ретроградно. Тобто наразі інгресія у знак зодіака Риб і Діви відбувається не із знаків Водолій і Лев, а із знаків Овен, Терези. Тож маємо на увазі, що кармічні переміни приносять нам незвичайні, неординарні, певні непередбачувані події, все те, що неочікувано трапляється, у що ми не вірили і чули десь від когось, що такого бути не може, а як виявляється, із збільшенням життєвого досвіду трапитись може абсолютно все. Дана кармічна мандрівка нагадує час від часу такий от собі заплив тим світовим океаном, в якому ми не бачимо ні кордонів, ні, ні берегів, ні людей поруч. Ось цей стан самотності, виключеності, ізольованості і глибоких переживань про те, а що ж знаходиться десь там в глибині, а що ж нас оточує і куди нас врешті-решт все ж таки винесе той Нептун. Адже Нептун у римській міфології, а Посейдон у грецькій міфології є управителем знаку зодіака Риб. Він символізує ту морську бурхливу стихію, всю її непередбачуваність і вир наших емоційних переживань. Адже море – то символ нашого внутрішнього світу, це наші емоції, які буквально можуть накривати нас періодично, коли ми відчуваємо, що не в змозі впоратись з тою нептуніанською силою в самих собі. І в той же час в певні моменти, отримавши приємну звістку, або ж просто відпочивши чи віддавшись на волю випадку, буквально нібито довіривши силі Посейдона вирішувати всі наші питання, зустрічаємо таку людину.
Отримаємо такі звісточки, опиняємося в таких обставинах, які буквально вирулюють нашу ситуацію. Виявляється, що ми зовсім по-іншому розуміли той чи інший процес, або ж не мали повної інформації, і тільки ось такий от ураган, буквально вир наших емоцій, а також заклик про допомогу міг обернути все таким чином, що і наші страхи, і наші залежності, все те, що приховувалось від нас, в тому числі на певній глибині, тепер стало видимим, проясненим і дає нам ту потрібну інформацію. Тепер ми вже знаємо, як це виглядає насправді, хто із ким пов'язаний, як, наприклад, як це питання може бути, бути вирішено, а також будь-які додаткові відомості також можуть бути нами отримані. Ось тут важлива така функція Нептуна – давати собі можливість заглиблюватися у наш внутрішній світ. Це на даний транзитний період наш пріоритет. І переживання, і емоційний відгук, питання довіри в тому числі, і можливості відчути певне плече підтримки. Хочу підкреслити, що попередній період транзиту вузла майбутнього Раху знаком зодіака Рибок тривав із двадцять другого червня дві тисячі шостого по вісімнадцяте грудня дві тисячі сьомого року, а от протифаза, коли вузол майбутнього перебував у протилежному знаку зодіака в знаку Діва, тривав з дванадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого по дев'яте травня дві тисячі сімнадцятого року. Вказані транзитні періоди можуть перегукуватися із поточним значною мірою, зокрема в нашому емоційному ставленні, в наших реакціях на всі зовнішні обставини. Внутрішнє відчуття, що ми не керуємо ситуацією, ми нібито знаходимося посеред вод того світового океану і не бачимо ніяких чітко окреслених рис узбережжя, не бачимо в принципі ніяких орієнтирів. Ми маємо відпустити всі ті обставини на волю Посейдона, Нептуна і буквально пливсти за течією, з якою б силою ми не гребли, яких би ми зусиль не додавали, а все одно наш човен розвертається в якому, розвертає в якомусь певному напрямку, і знову ми опиняємося один на один із тою самою ситуацією, або ж в якихось певних залежностях не можемо вирватися із певних обставин, або ж в принципі можемо відчувати, що підтримка невідомо де і ніколи ми ні до якого результату у задуманому ділі не доберемося.
Ось тут от на згадку приходить винахідник, відомий Христофор Колумб, який дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року за офіційними даними відкрив Америку. Однак цікаво, що Христофор Колумб зовсім не за відкриттям тої Америки в морську подорож збирався, а з метою знайти коротший шлях в Індію, яка на той час була в пріоритеті, і просто поплив не на схід, а на захід. І в результаті таке от грандіозне відкриття стало можливим. Причому так говорив про цей свій творчий період сам Христофор Колумб. Ви ніколи не перетнете океан, якщо не наберетесь мужності втратити берег із виду. Тож і наразі наше життя і багато наших задумок, сподівань і мрій просто фактично знаходяться ніби то посеред тих безмежних хвиль у володіннях Нептуна Посейдона ми не можемо вірно скерувати ні докладеними зусиллями, ні розібратися із тим, а хто нам помічник, а хто насправді тільки тягне нас на дно. Також зачасту ми можемо потрапляти у вир тих емоційних станів, страхів, так званих глибинних монстрів, які піднімаються і затягують нас буквально у переживання, тривожність, страхи, також в розпач і розчарування, марність сподівань і знецінення всіх наших досягнень і взагалі видозміна всіх сподівань на майбутнє із колосальною силою виринає, огортає нас, і ми майбутнього просто не бачимо. Всі ті наші внутрішні монстри, сум, ностальгія, туга за минулим, невідворотність ситуацій і завершення певних тривалих життєвих циклів, неможливість повернутися в те місце, до тих людей, також в ті емоційні, щасливі стани, де б ми хотіли опинитись наразі, може огортати нас звідусіль. І нічого на згадку більш конструктивного, ніж віддатись на волю хвиль у царстві Нептуна Посейдона, нам, в принципі, і не приходить. Давньоримський Нептун або ж древньогрецький Посейдон зі своїм перемінним нравом нібито наразі керує нашою долею. Це і емоційна неврівноваженість, і бурхливість переживань, і така заглибленість у ситуації, із яких ми не знаємо, як вибратись. Наскільки швидко це відбудеться і де, в принципі, той кінцевий результат.
Яким чином події будуть розгортатися надалі і що нас чекає? Чи можемо ми довіряти цій стихії, чи навпаки нам потрібно докладати титанічних зусиль, але зачасту по такому кармічному транзитному періоду саме запорука найбільш виразної і активної нептуніанської допомоги – це дійсно внутрішнє відчуття, внутрішній компас і орієнтири на тому, що цінно, правильно для вас глибинно, що є в пріоритеті, на що ми орієнтуємося, незважаючи на будь-які соціальні обставини, кому ми можемо довіряти і в чому саме та довіра полягає. Цей транзитний період, коли карма буквально пронизана такими чуттєвими реакціями на все, що відбувається навколо, ми відчуваємо в собі неймовірні прояви того буйного нраву Нептуна. Це і емоційна щедрість, щирість і неврівноваженість. В певні моменти це саме та буря, яка накриває все довкола, може потопити всі наші починання, всі наші творчі плани, а також сподівання, і нас буквально затягує у водоворот емоцій. Адже, крім того, Нептун ще дуже гнівливий бог, і буквально вивести його із рівноваги нічого не варто. Тож і ми у спілкуванні із певним оточенням можемо переживати таку бурю емоцій, коли нашим розчаруванням, можливо, нашим безпорадним станом немає меж взагалі. І нічого нам на думку конструктивного не приходить. Буквально нас затягує у водоворот наших вражень і всі ті наші внутрішні монстри. Сум, туга, ностальгія, апатія, депресія і все, що можна назвати саме от як таке страхіття і чудовисько підводне, нас можуть атакувати з усіх сторін, і невідомо, коли ми ще із їх обіймів, обіймів вирвемося, якщо не будемо докладати певних конструктивних зусиль. Тож пам'ятаємо про нашу особисту емоційну неврівноваженість на цей кармічний транзитний період. Емоції, наше внутрішнє враження від оточуючих, а також від подій, які відбуваються, це все те, що наразі керує процесом. Глибина переживань, глибина відчуттів – це все надзвичайний емпатійний талант, яким щедрий Нептун, і також наші реакції, наша можливість комбінувати наші внутрішні тривожні стани разом із потребою підтримувати інших, разом із потребою відчувати все те краще і буквально змінювати глибину переживань. Зовсім на іншій відстані від поверхні ми можемо знайти і зовсім іншу чистоту вод, адже риби – це ще й вся вода Світового океану.
Це і страхи, і жахи, які десь там глибоко проживають, а також все те найкраще. Все, на що ми сподіваємося, у що віримо, чому довіряємо. Тут віщі знаки, символи, також наша віра і довіра іншим людям. Водна стихія і виразність знаку зодіака Рибки дають нам доступ до всієї пам'яті світу. Це буквально суміш і спогадів, і в тому числі натхнення, також переживань і тієї інформації, яку приховують інші люди. Все, що неочевидно, незрозуміло, також, можливо, є таємницею за сімома печатками. Це все ми можемо наразі розгадувати просто як загадку, і доступ до такої майстерності у нас є. В той же час такий щільний контакт із допомогою, співпрацею, включенням у емоційний світ інших людей може супроводжуватись нашою особистою втомою, таким перевантаженням, в якому ми просто не знаємо, яким чином окреслити кордони, і самі себе раз за разом на ту глибину поміщаємо, із якої довго й нудно ще будемо вибиратися. Тож, певний вид особистої емоційної терапії наразі на часі. Все те, що ми можемо в першу чергу здійснювати стосовно себе. Вчасно відключитись, розслабитись, поспати в тому числі. Також ось цей момент натхнення і такого творчого запалу ні в якому разі не загасити. Якомога більше внутрішніх вражень від переміни обстановки, можливість побути на природі, у певному творчому пошуку або ж у такій відпустці, навіть у межах своєї власної оселі, коли нас ніхто не турбує, ми дійсно маємо свій закуточок певний, де і почитати, і помріяти можемо, і помалювати, або ж будь-який вид терапії, який нас надихає. Чи ж то послухати музику, чи за чашечкою чаю або кави помріяти про те, як все ще обов'язково організується в нашому житті і яким чином ми б упорались із тим всім багатством Нептуна, якби от прямо зараз воно у нас опинилося. В тому числі звертаємо увагу тут ще й на перемінність водної стихії, все те, що передбачає різкий перепад настрою, також від розчарування до натхнення, наприклад, або ж від спокійного і врівноваженого стану до такого вже буйного і експресивного, в якому ми місця собі не знаходимо. Пам'ятаємо на цей період, що в першу чергу такими нашими реакціями керує наш особистий Посейдон Нептун.
І в чому наразі його сила? Або ж в тому, щоб здійняти бурю і всі кораблі наших надій потопити буквально. І ми у щедрості своїх емоційних посилів іншим розгубили буквально все те коло близького спілкування, із яким у нас були напередодні сформовані довірливі стосунки, або ж все ж таки ми візьмемося за ту упряжку з тими чудовими нептуніанськими кіньми і будемо мандрувати тими водними межами у вірному напрямку. Адже Посейдон Нептун, крім управителя водної стихії, керує ще й вітрами. І ось тут важливий заклик Сенеки, який ще у давні часи казав, якщо ми не знаємо, куди пливемо, то будь-який вітер буде не в ту сторону. Тож маємо на увазі, що послідовність, чіткість і уміння дослухатися в першу чергу до себе – ось це такі важливі пріоритети даного періоду. Крім того, символ Посейдона – тризуб, яким він користувався для того, щоб викликати землетрус, і з огляду на це у поемі Гомера він окликаний як землетрусець, а також міг створити нові джерела одним тільки ударом свого тризубця, міг показати силу творчості, силу найкращих намірів. В результаті кардинальної переміни нашого емоційного стану, буквально такого певного землетрусу всередині нас, всередині нас самих насамперед, ми можемо дійсно побачити вихід із ситуації, ми можемо відчути той правильний напрямок руху, зрозуміти також, за допомогою яких інструментів, буквально за допомогою яких наявних ресурсів ми можемо дістатися тієї кінцевої мети. Що нам у цьому посприяє, а що ми не можемо роздивитися, як можливість просто з огляду на той вражаючий внутрішній стан, який нас розколихує, відволікає, затягує навіть на довгі періоди у апатію, депресію і зневіру, і в тому числі там, де ми самі собі в цьому сприяємо. Адже на цей такий виразний водний транзит кармічних вузлів ми багато в чому залежимо також від кола нашого оточення. Отут от майте на увазі все те, що навколо вас розгортається, і з якою інтенсивністю реакцій ви маєте справу, а також наскільки відгукуються вам переживання, роздуми і взагалі хід думок і світогляд оточуючих людей. Це все так чи інакше ви буквально будете додавати у своє власне внутрішнє водне джерело, притягувати у вашу пам'ять. Крім того, Нептун як планета знаходиться на значній відстані від Сонця, і сонячному світлу потрібно більше п'яти годин, щоб дістатися до його поверхні. Тож, у перекладі на астрологічну мову наша зв'язка із усвідомленням наших реакцій і можливостями ними керувати надзвичайно тривала. Тобто від моменту усвідомлення якоїсь проблеми або ж свого експресивного стану до конкретних дій, коли ми дійсно можемо вже із собою справлятися, може пройти значний час. Ось тут і дров можна наламати, і бурю ту зчинити, з усіма пересваритися і мати значні наслідки, в тому числі і матеріальні. Крім того, Нептун як планета має значну різницю температур назовні і всередині. Ось цей контраст станів, перепади настрою і перепади реакцій. Ми за секунду можемо опинятися ось саме в статусі того буйного Посейдона Нептуна, невгамовного і надзвичайно мстивого, до речі, і в той же момент за якоїсь певної сприятливої звісточки, або ж заручившись підтримкою свого сонечка і все ж таки направивши той промінчик на врегулювання ситуації, можемо побачити рішення, побачити конструктив, відгукнутися в першу чергу із точки зору послідовного раціонального підходу і вихід із будь-якого розпачливого, тривожного і гнівливого стану обов'язково буде видимим. Цими перепадами нашого емоційного тиску, звісно ж, у вказаний транзитний період можуть користуватися ті люди, яким це тільки на користь. Тож, підкреслю ще раз, коло нашого спілкування, моменти натхнення та приємна атмосфера, якою ми себе огортаємо, а також люди, які своїм світоглядом, мисленням і умінням бачити певний рафінад в усіх різнорідних подіях і дивитися нібито подалі за горизонт, де наразі Нептун вимальовує для нас свої береги, ось це все запорука нашого успіху, в тому числі на шляху подолання певних залежностей, згубних звичок, а також, можливо, прагнення залишити певні стосунки у минулому, не повертатися більше надалі до цих питань, а також не мати справу із такими своїми внутрішніми станами, в які ми раз за разом потрапляємо, просто з огляду на те, що маємо таке коло спілкування, або ж багато уваги приділяємо мріям, фантазіям, сподіванням та ще й чужим, і, в принципі, до себе ніяк руки-ноги не доходять, і визначитися із своїми цілями, і, крім того, перейти до практичного їх втілення нам аж ніяк не вдається можливим. Всі наші тривожні стани, які можуть межувати із зневірою, розпачем, апатією, а Також зневірою інших людей у наших найкращих прагненнях. Крім того, можуть унеможливлювати, наприклад, звільнення від певних залежностей, згубних звичок, то ось тут емоційний накал може бути значним. І, крім того, довготривалими можуть бути і наслідки. Оскільки, як відомо, Посейдон Нептун – це міфологічний персонаж, надзвичайно мстивий. І ось один із його синів, циклоп Поліфем, був осліплений Одіссеєм, оскільки значною гостинністю той циклоп не вирізнявся і вирішив з'їсти всю команду Одіссея, яка поверталася із Троянської війни, одного за одним, і вже потім на закуску залишити того Одіссея. Одіссей, цар Ітаки, відомий своєю винахідливістю, знайшов спосіб і осліпив одноглазого циклопа. Той Поліфем, звісно ж, встиг нажалітися батькові Посейдону і у своєму буйному підході до справи протягом десяти років Посейдон унеможливлював повернення Одіссея в Ітаку. Ті чи інші перешкоди він створював на морському шляху. Про масштаб його гніву знали і на Олімпі боги, і всі смертні. Адже вже навіть перед поверненням на батьківщину Посейдон вдався до того, щоб перетворити корабель із усією командою, яка на ньому знаходилась, на суцільний камінь. Тож враховуємо, що підхід до справи з огляду миттєвості наших реакцій, також допуск інших людей до наших вразливих станів, які знають, на що можна надавити і яким чином нас буквально озадачити нашою гнівливістю, це все ми на даний момент позначаємо маркером невідповідності потребам поточного часу і взагалі мінімізуємо і такі особисті прояви, і в тому числі контакт із людьми, які можуть в певних емоційних станах під дією певних речовин, вживаючи їх у певних кількостях, значно нам нашкодити, абсолютно не контролювати себе при цьому і розбиратися вже потім усіма невідворотними наслідками.